Чим Гітлер відрізняється від Путіна? Правильно, лише відсутністю вус. І так вважають не тільки в Україні. Глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас наполегливо закликає європейських лідерів не приймати участі 9 травня у фарсі, що Кремль обізвав військовими святкуваннями. Кая Каллас прямо сказала, що країнам-кандидатам в ЄС дали чітко зрозуміти, їм не варто їхати в Росію на шоу недоумкуватих. Попри усі застереження, одним з європейських лідерів, який все ж збирається вояж до дурдому, виявився президент Сербії Олександр Вучич. Сербія вже не вперше намагається балансувати між відносинами з ЄС та Росією. І вже не вперше невдало. Бо тепер цей вояж може обернутися для країни відмовою вступу в Європейський Союз. Геніальне рішення. Просто геніальне. Відмовитись від перспектив задля того, щоб вступити в лайно. Бо поїздка в Росію – це завжди як вступити в лайно. Навіть не знаю, хто більший шкідник – той, хто розв'язав війну, чи той, хто її підтримує. Від себе можу додати, Друга світова закінчилась в 45-му році. За цей час розгромлені та повалені німці і японці зуміли перетворити свої країни на успішні економічні держави та інкорпоруватись у цивілізований світ. А що встигла за цей час Росія? Правильно, збирається 80-й раз влаштувати парад.